Чотири людини, зокрема й дитина, зазнали травм внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю. Вибухи в місті прогриміли близько шостої ранку. Перед тим повідомляли про пуски керованих авіабомб. Частково зруйновано п'ять приватних будинків, вибуховою хвилею і уламками пошкоджені ще п'ять будинків, гараж і господарча споруда. Планомірно нищать росіяни і портову інфраструктуру України. Третє цивільне судно за чотири дні стало мішенню для них напередодні на Одещині. Цього разу під прапором Панами. По контейнеровозу «Шуї Спіріт» агресор вдарив балістикою з тимчасово окупованого Криму. Очільник Одеської обладміністрації Олег Кіпер повідомив про шістьох загиблих і одинадцятьох поранених, семеро з них у важкому стані. Унаслідок авіаудару по Харкову поранень зазнала літня жінка. Росіяни поцілили по Шевченківському району міста. Бомба влучила у землю на відкритій місцевості, повідомили в поліції. Вибухотехніки вилучили фрагменти ФАБ двісті п'ятдесят із модулем планування і коригування. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна та фасади житлових будинків поруч. Під обстрілами були громади Харківщини. Є пошкодження і руйнування будинків та інфраструктурних об'єктів. Поранень зазнали троє людей. На Дніпропетровщині росіяни ввечері і уночі знову обстрілювали Нікопольський район. Гатили з важкої артилерії та градів. Пошкодили три приватні будинки, газогін і лінію електропередач. Люди не постраждали. А от у Синельниковському районі поранень зазнав сорокап'ятирічний чоловік. Вранці ворог вдарив по агрофірмі. Вогонь знищив дерев'яний склад, пошкоджена господарська техніка та машини. Позбивали всі безпілотники вночі в Російській Республіці Адигея. Щоправда, деякі збивали своїм військовим аеропортом Ханська біля Майкопа. Місцеві почали публікувати в соцмережах відео з вибухами і те, як стрімко з летовища почали відлітати винищувачі. Система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала після в районі Майкопського аеродрому масштабне займання. Втім, адигейська влада про це ані пари з вуст. Ну а ввечері росіяни позбулися зараз приблизно чотирьохсот ударних безпілотників. У Генштабі зе ес у повідомили про точне влучання у ціль. А ціллю була база зберігання безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» поблизу населеного пункту Октябрьський на Кубані. На території зафіксували вторинну детонацію. Ще один енергоблок атомної електростанції вивели з ремонту. В «Енергоатомі» наголосили, що закінчили планові роботи раніше запланованого. На тепер до роботи стали вже дев'ять енергоблоків. Зростання цін на нафту триває. Нове здорожчання зафіксували під час ранніх азійських торгів, повідомляє Reuters. Викликане воно, кажуть експерти, побоюваннями щодо можливих перебоїв із постачанням із Близького Сходу на тлі воєнного загострення в регіоні. Ну і також різким зростанням попитом на паливо через шторм століття у Сполучених Штатах.
На українських А З С вгору повзуть ціни на газ. За перший тиждень жовтня середня роздрібна вартість скрапленого газу зросла ще на п'ятдесят чотири копійки. На тепер на великих автозаправках за літр пального правлять тридцять три сімдесят сім. Від початку осені автогаз здорожчав майже на п'ять гривень. Японський автовиробник Honda відкликає приблизно мільйон сімсот тисяч своїх автівок з США. Усе через проблеми з рульовим керуванням, що може призвести до аварії. Про це повідомляє Reuters. Йдеться, зокрема, про модель Civic Type R, Acura Integra та сі ар ві дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого модельних років. Дилери безкоштовно замінять зубчасту пружину, ну і за необхідності додадуть мастило. У Сполучених Штатах ураган Мілтон накрив західне узбережжя Флориди. Він уже викликав щонайменше дев'ятнадцять торнадо, знищивши зо півтори сотні будинків. Утім, як уточнив губернатор штату, йдеться здебільшого про модульні будови. Майже два мільйони господарств знеструмлені, є перебої з водопостачанням. Водночас категорію небезпеки Мілтону знизили з третьої до другої. Ну а на більшості території України синоптики обіцяють справжнє бабине літо з денними температурами до плюс двадцяти трьох. А після нічної прохолоди зранку більшість областей огорнули тумани. Попри красу цього явища, будьте обережні на дорогах.